У мене сьогодні замовлення на пиріжки. Буду смажити на сковорідці в олії. У мене є триста мілілітрів кислого домашнього молока, чайна ложка солі, столова ложка цукру я беру. Підготовила дріжджі. Ну, це тісто в мене швиденьке таке. Замісити і виробляти, ну, і виробляти, і смажити. п'ятсот грам муки і олії три ложки. В миску виливаю кисле молоко, столову ложку цукру і сюди ж столову ложку додам дріжджів. Ось так. І все гарненько перемішаю. Це тісто дуже швидке. Не треба його довго тримати, щоб воно підходило. Поки начинку приготовлю, і буде готово. Буде готове тісто. Дріжджі свіженькі в мене. Так, сюди додаю я олії. Три ложки. Мукичку. Муку поки не всю буду висипати. Тут в мене п'ятсот, але я поки половину. І зверху сіль сиплю. І гарненько замішаю. Ось таке замісила м'ягеньке тісто. Зараз я його накрию, хай трошки постоїть з півгодинки, поки я приготую начинку. У мене пішло чотириста п'ятдесят грам муки. Готую начинку для пирожків. От в мене є домашній кисломолочний сир. Я взяла пів кілограма. Сюди я додам <clears throat> кріп зелений. У мене з морозилки, бо такого ще в мене нема. Додам сюди кропу, щоб було смачно. Чайну ложечку солі додаю. Два яйця уб'ю. Ось так. Є. І поріжу цибульку сюди зелену. І сюди ж цибулька. І все гарненько перемішаю. І ось така ой, буде начинка в мене. Весняні пиріжки називаються.
Це такі пиріжки по-одеськи. У нас на Одещині так печуть. А тут додають крупу, додають варені яйці. А в нас так було. І мені так більше подобається. Підсиплю трошки мукички на стіл і тістечко сюди. Поділю його зараз на кусочки. Розділила на такі ковбаски, а тепер буду отакими шматочками відділяти. Ось покачала кульки, склала їх сюди і починаю виробляти пиріжечки. Начинка готова, тісто готове. І ось буду робити пиріжки. Ну так, звичайно, буду заклеювати. Туди, сюди. Ось такі будуть в мене пиріжечки. Ось такі гарні. Як гарно вийшло. Якраз і сир весь пішов, і все добре. По сорок дев'ять, по сорок вісім грам брала ці комочки, поважила пиріжечки. І по ложки ставила сюди сиру кисломолочного. І якраз все вийшло розчитано правильно. Ось такі гарні пиріжечки в мене. Налила багатенько так олії на сковорідку. Нагріється зараз, включила більше вогонь. І буду викладати. Ось так. Ось такі рум'яні гарні пиріжки в мене получаються. Посмажили з одної сторони, перевернула на другу. Буду винімати вже ті, що посмажилися. Такі рум'яні, гарні. Ось такі класні.
От, а ці переверну. Хай смажаться далі. Отак. Ось і перепекла, пересмажила вже всі пиріжки. Такі рум'яні, гарні, запашні. Я вже один з'їла. Дуже смачно. Так що всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!